Попри виклики війни, особливо у прифронтовому регіоні, наша молодь залишається тут. Навчається, навчає, працює та волонтерить. А головне – живе спільною справою – надати поштовх для розвитку Запорізької області. Найактивнішим із них вручили обласні та міські відзнаки.
Студентській Бердянського державного педагогічного університету, вчителю інформатики Запорізької гімназії «Основа» Запорізької міської ради. Ваші оплески ще, ще, ще.
В Запоріжжі, в Запорізькій області є та молодь, яка надихає, є та молодь, яка бореться за свою державу, і є та молодь, яка точно створить незалежну демократичну державу.
При Запорізькій обласній військовій адміністрації функціонують два консультативно-дорадчі органи – обласні ради студентської та трудової молоді. Один із головних напрямків їхньої діяльності – всебічна допомога українській армії, зокрема військовим частинам, які воюють на Запорізькому напрямку, а також активна участь у волонтерському русі.
Ми проводимо для молоді заходи, семінар реінтеграція, реадаптація, реабілітація ветеранів та ветеранок війни. Так само ми робимо і обласні фотовиставки, це міць нації. Робимо заходи, як жива бібліотека, спілкування з волонтерами, спілкування з військовими, спілкування з психологами.
Майже на кожному підприємстві є власні волонтерські організації, або ж ми просто знаємо, хто в яких громадських та благодійних фондах, волонтерських організаціях задіяний. Працюють у різних напрямках, це від допомоги такої технічної, це щось ремонтувати з техніки, там і дрони, ну, різної техніки там ремонтувати або розроблювати щось нове, допомагати.
Майже чотири місяці тому об'єднали активних, креативних та сміливих для спільних справ і при міській раді. Зараз активна молодь Запоріжжя вчиться реалізовувати прогресивну політику. І її перші кроки вже помітили і оцінили.
Член молодіжної ради при Запорізькій міській раді. Ваші овації.
Більше п'яти років наша молодь знаходиться в дистанційному форматі навчання, вони просто не вміють самореалізуватися. Вони не мають змоги знайти між собою спільну мову. Тому цей захід не для того, щоб е, потанцювати, це важливо, але він ще для того, щоб побачити проблеми та почати їх вирішувати.
Нам би дуже хотілося, щоб всі ваші плани, щоб всі ваші проекти, щоб всі ваші неймовірні мрії втілювалися саме тут, вдома, в Запоріжжі. І я дякую, що ви, незважаючи на будь-які зовнішні чинники, на повітряні тривоги, на ракети, вірите в майбутнє, творите це майбутнє.
До великої запорізької родини доєднались і ті, хто приїхав сюди з тимчасово окупованих територій. Таким чином об'єднали свої зусилля задля нашої перемоги, а також розвитку Запорізького краю.
Мене нагородили за те, що я активна, я комунікаційна. Зараз Викладаю інформатику, тож я підтримую молодь, я навчаю молодь, і щоб вона розвивалася і була цифрова грамотна.
Їх об'єднує бажання жити і працювати у рідному краї, робити все можливе, аби покращувати його економіку і культуру, а також впливати на суспільні процеси в регіоні, наголосили учасники заходу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.